Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про дивовижні знахідки вчених і про те, що еволюціоністи помиляються. Всі еволюціоністи погодяться, якщо повернутися на мільйони уявних років назад, то всі живі організми повинні бути гіршими, повільнішими, дурнішими і меншими. Але тут виникає неузгодженість: коли в геологічному літописі знаходять тарганів, їх звичайна довжина складає 45 см, а стрекоз з розмахом крил 127 см. Також знайдені рештки 15-метрових крокодилів. Таких знахідок дуже багато. І так вже виходить, що всі живі істоти з часом стають меншими, повільнішими, слабшими і менш витривалими. Очевидно, що ніякої еволюції не було. Знахідки доводять, що люди, тварини, рослини були більшими і жили довше. Щоб не бути обманутими, підпишіться на канал Салтаненко і напишіть нам, щоб разом вивчати біблійну історію і пізнати Бога. Будьте благословені!